України під ваші оплески.
На Тернопільській алеї зірок з'явилась ще одна зірка. До Дня міста на алеї зірок, що на вулиці Петра Конашевича-Сагайдачного, відкрили нову зірку захисникам та захисницям України.
Однозначно сьогодні ті, кому маємо дати найбільшу шану і повагу, це наші доблесні воїни, це ті, хто сьогодні боронять нашу Україну. Тому цього року прийнято рішення, що у нас з'явиться лише одна зірка – це зірка захисникам і захисницям України.
Слід в історії нашого міста, нашої держави.
Більшість встановлених зірок іменні, однак кілька з них колективні.
Квітки терену,
У дві тисячі п'ятнадцятому році заклали волонтерську зірку, у дві тисячі шістнадцятому – воїнів АТО, у дві тисячі сімнадцятому – добровольців, у дві тисячі двадцятому – медичній спільноті.
зірок, добровольців, волонтерів, воїнів. І так би тривало і досі.
Ця бронзова колективна зірка захисникам та захисницям України тридцять шоста на Тернопільській зірковій алеї.
Особистості, які прославили Тернопіль.
Ця зірка захисникам і захисницям нехай світить для наших Збройних сил, і вони мають завжди знати, що надійний тил Тернопільщини, надійний тил міста Тернополя і взагалі всі тернополяни і жителі Тернопільської області вас підтримують, хлопці.
Алею зірок у Тернополі відкрили у дві тисячі одинадцятому році. І щороку у бронзових зірках тернового цвіту на ній з'являються нові імена видатних тернополян, які зробили вагомий внесок у розвиток міста та громади. Щороку офіційно відкривають нову зірку у День міста Тернополя, двадцять восьмого серпня.
Війна. Ми не вірили.